З давніх часів людство навчилося полювати, добувати собі їжу і будувати житло. Але ще з далеких первічних часів усі обов'язки були поділені. Чоловіки виконували усю важку роботу, а жінка була красою і хранителькою домашнього вогнища. Йшов час, і довгі роки ці підвалини не змінювалися. Але час змінився, і жінки також захотіли бути сильними. Вони, як і раніше, готували їжу, прибирали в домівках і допомагали чоловікам навіть самою важкою працею. У теперішній час велика кількість професій опанована як чоловіками, так і жінками. Це кухар, поліцейський, перукар. Нікого не здивує вже чоловік у крамниці на касі або вчитель у школі. Також багато чоловічих професій стали надбанням жіночих рук. І одну з таких професій розглянемо – це електрогазозварник. У Марганецькому професійному ліцеї проводиться набір у групи електрослюсар, слюсар черговий і електрогазозварник. Ці професії також опановують і наші дівчата.
Шановні слухачі, хочу зараз вам презентувати професію, яка не тільки цікава хлопцям, а цікава також і дівчатам, майбутнім жінкам. Дивіться, це тяжкі часи в країні були такі часи, коли наші жіночки ставали на заміну чоловікам, так як зараз, наприклад, багато чоловіків, ви знаєте, на фронті, і професії потребують чоловічих, значить, навиків, рук, але треба замінити їх. І тут наші чарівні дівчата, жінки завжди стояли на допомозі. І так вийшло зараз. Раніше було рідко, але приходили дівчата. А зараз от хочу я представити вам чарівних дівчаток. Це Юля і Аліна, які вибрали собі, з яких причин вони розкажуть, таку професію, як електрослюсар, слюсар черговий і електрогазозварник. Це диференційовані професії, і вони зараз їх освоюють на другому курсі. Значить, і виходить, я вам скажу, часто так, що дівчата краще розуміються і краще в них виходить, чим навіть іноді у хлопців. І зараз наша Юлічка розповість нам, яким чином вона попала до нас і що її спонукало навчатись цій професії.
Я пішла на цю професію, тому що в мене дядько, коли я була маленька, зварював різні речі, тому я вирішила піти на зварщика.
Ну, зрозуміло. А що скаже Аліна з цього питання?
З самого дитинства, як працюють браття та папа. Ще в дитинстві в мене був велосипед, який у мене зламався, і мені папа його ремонтував. Тому я вирішила доказати всім, що це професія не тільки чоловіча, але й жіноча, бо мені дуже подобається.
Шановні наші випускники шкіл, дивіться, і дівчата, і хлопці, приходьте навчатись в Марганецький ліцей, і тут ми з вами освоїмо різні професії, добудете в цій професії майстерності, получите розряд і зможете працювати на любому підприємстві. А зараз дівчатка приступають до роботи.
Очі.
Очі.